Ім'я Юба є рідкісним слов'янським особовим іменем. Його походження може бути пов'язане з апелятивною основою «південь», хоча також існує думка, що це ім'я є фонетичною модифікацією давньогрецького імені Георгій. В Україні ім'я Юга вперше засвідчується у тисяча триста дев'яносто другому році. Вражупа комітат адміністративно-територіальна одиниця в Австро-Угорщині на Юзи Журкевича, село Роман у Молдавському князівстві. На території Закарпаття та Трансильванії ім'я Юга використовувалося у п'ятнадцятому столітті, наприклад, у тисяча чотириста сорок другому році Джуба Коставст, Паб Белий сто сорок, у тисяча чотириста п'ятдесят другому році як Джуба, село Йовт Белий сто п'ятдесят сім, у тисяча шістсот сорок восьмому році шляхтич Джо Джуба, село В, селище Белей двісті дев'ятнадцять. У Польщі найдавніші записи імені Джубо походять із чотирнадцятого століття. Окремі з них, наприклад, запис тисяча триста дев'яносто восьмого року Ніцолайс ет Джубо Фратрес Германі, сно друге чотириста дев'яносто сім, підтверджують думку, що Джубо є окремим особовим іменем.